Нацполіція затримала групу вербувальників паліїв, які за вказівкою фсб рф здійснювали підпали на території країн ЄС. Для виконання вказівок спецслужби Російської Федерації фігуранти вербували на території України проросійськи налаштованих осіб, яких в подальшому з використанням підроблених документів відвозили до країн Європейського Союзу для виконання замовлень за гроші. Натомість тепер затриманим за державну зраду загрожує покарання аж до довічного позбавлення волі.
У нас выбирают люди объект, скидывают контакту, который там за поребриком, за границей. Они оценивают, говорят, там столько-то. Тут суть в том, что нанести ущерб предприятию.
Достеменно відомо про кілька знищених пожежею торгівельних закладів у Польщі та країнах Балтії. Також зловмисники отримали замовлення на підпал одного з центрів гуманітарної допомоги Україні на території Польщі. Організатором групи вербувальником виявився 39-річний житель міста Івано-Франківська, який залучив у спільники ще кількох містян. Маючи безпосередні контакти з співробітниками російських спецслужб, вербувальники на постійній основі отримували замовлення від своїх кураторів. Злочинна група мала свою ієрархічну структуру, де кожен із учасників групи виконував свою роль.
Тот человек, которому это интересно, ну, это правительственный орган. Ну, представляешь, какие люди, которые могут платить такие деньги, и они и платят хоть 10 раз. Вот ты сделай 10, они тебе сразу заплатят.
Після визначення об'єкта для майбутнього підпалу зловмисники виготовляли для залучених агентів підроблені документи офіційного зразка для можливості безперешкодного виїзду за кордон. Також відкривали банківські рахунки на підставних осіб для забезпечення незаконних фінансових операцій фігурантів, зокрема придбання пального, інших засобів для виконання замовлення.
Заранее приносили туда объемы с жидкостью, ховали там, даже было, что закапывали, потому что за раз много не принесешь. И в определенный момент через шланг заливали туда как можно больше. Ну, его даже если потушат, но это большой ущерб складу.
За оперативними даними, найближчим часом ділки планували знищити центр гуманітарної допомоги для українців у Польщі. Тож для знешкодження діяльності злочинної групи, що діяла під кураторством російської ФСБ, правоохоронці провели спецоперацію, зокрема обшуки за місцями проживання та в транспортних засобах фігурантів на території шести областей, де були знайдені докази, що свідчать про зв'язок учасників злочинної організації з представниками російських спецслужб. Зловмисникам загрожує позбавлення волі на строк до 15 років ув'язнення або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.